Житомирська загальноосвітня школа номер 17 є багатонаціональною. Нині в ній навчаються учні 22 національностей. Всі вони охоче вивчають і свою рідну, і іноземні мови.
Ми вчимося в 17-й школі. Ми вчимо польську мову. Ми ще вчимо не тільки польську, ми ще вчимо англійську, українську.
Перебуваючи при шкільному таборі «Веселка» разом із учнями 20-ї та 8-ї шкіл, діти виявили свою спільну зацікавленість історією та культурою різних країн світу. Ось так і виникла ідея влаштувати День Європи, аби поділитись своїми знаннями та дізнатися щось нове про країни Євросоюзу.
Наш загін представляв Францію. Наша школа спеціалізована по вивченню французької мови. Я пишаюся французькою мовою, вона легка у вивченні. Наші діти вивчають французьку мову з першого класу і щороку їздять відпочивати у Францію.
Французькою, польською, англійською мовами учні розповіли про Польщу, Францію, Великобританію. Співали народні пісні цих країн, відповідали на запитання вікторини та створювали інформаційні плакати, демонструючи свої знання державних символів та визначних пам'яток європейських держав. Уявні мандрівки були цікавими, пізнавальними і веселими.
Хай люди бачать, що ми різні, але рівні. Це девіз нашої школи. І я думаю, що за ці 2 тижні він став девізом для тих шкіл, які діти оздоровлювались на базі нашої школи. Виникла ідея, сценарій, репетиції. До цього були залучені діти, батьки, вчителі. І я вважаю, що свято вдалося.
Наступного разу школярі готові розповісти про інші країни Європейського Союзу.